Трошки тракція, відчуваєте, є трошки тракція. От. А якщо це маніпулятивний рух, то я буду штовхати не от такий варіант, а через потилицю більше. От там. Тобто більш такий буде рух іти.
Ротація, да?
Вот ротація C1, C2 прямо без всяких запрокидувань. Тепер, а мені потрібно C0, C1. Тоді я роблю чуть-чуть екстензію, чуть-чуть латерофлексію і вийшов в таку позицію, бачите, локоть вивів в напрямок протилежного ока. І моя робоча поверхня буде отут. Тобто не такий рух, а от такий. Я штовхаю потилицю от, в напрямок протилежного ока. Тобто такий ротаційно-спіральний рух виходить. От. І мобілізую або короткий поштовх. Зрозуміло, да? Я тоді одночасно провертаючи, роблячи тракцію, роблю раз, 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 або в кінці легенький траст, якщо він потрібний. От.